Вітаю, друзі! Мене звати Марія, і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування аджики, але це буде незвичайна, така наша українська, адже вона буде приготовлена на основі кабачків. Отож, для цього рецепту нам потрібно, звичайно, кабачки 3 кг, червоний солодкий перець, у мене його тут 1,5 кг, та гіркий перець. Гіркий перець ви можете вже дивитися за своїм смаком. Я даю в рецепті 5 стручків, але якщо ви любите гостреньке, то і 10 буде пікантна і дуже смачна. Морквочка пів кілограма, часничок, дві такі гарні головки часнику нам треба сюди додати, 150 грамів цукру. В рецепті я даю 2 столові ложки солі, але я завжди доводжу консервацію, яка тушкується в каструлі, за смаком. Томатна паста 200 грамів, 200 мл олії та 150 мл 9% оцету. Починаємо з того, що треба нарізати овочі так, щоб нам було зручно їх пропускати через м'ясорубку. Тому я нарізаю ось такими шматочками. Ну і, звичайно, напередодні я їх всі гарненько промила і просушила. Дивіться, я сьогодні використовую такі світленькі кабачки, тому я шкірку не знімаю. Звичайно, якщо у вас вони будуть зелені, жовті також можете шкірку не знімати, а такі типу цукіні обов'язково очистіть, бо аджика буде така негарним кольором, тому рекомендую. І також, звичайно, для цього рецепту дуже класно використовувати такі застарілі кабачки, з яких не знаєте, що приготувати, але їх треба очистити шкірку і виняти зернятка. І 3 кілограма брати в чистому вигляді. Ну, а тепер це все пропускаємо через м'ясорубку. І відразу я кабачки відправляю в каструлю, в якій ми будемо тушкувати нашу аджику. Ставлю на вогонь, а зараз швиденько пропустимо через м'ясорубку решту продуктів. Вичищаємо перець. Я рекомендую брати саме червоний, адже він надасть не тільки смаку, ну і, звичайно, красивого кольору для цієї смачної і пікантної закуски. Відразу беремо гіркий перчик, у мене аж 8 стручків, так як ми любимо таку гостреньку аджику. І дивіться, я його навіть не очищаю від зерняток, а буду пропускати разом з ними. Ох, і пекельна, і смачнюча в нас аджика буде. Але, звичайно, якщо ви не любите настільки гостре, то обов'язково почистіть. І візьміть 2-3 стручка. Тут же за своїм смаком робіть.
Кожен продукт, як перемелюємо, додаємо сюди до кабачків. Так швидше закипить і приготується. І ще залишилося нам помідорки додати. Ну і час від часу, звичайно, відкриваємо кришку і перемішуємо. Часник і перець перемелюємо в останню чергу, і ми будемо додавати за 10 хвилин до готовності. Це для того, щоб перчик зберіг свою пікантність, а часник – аромат. Тепер дивіться, пройшло в мене, я варила, якщо чесно, 25 хвилин, тому що дивлюсь, такий кабачок досить водянистий. Я відкрила за 15 хвилин кришку і варимо, так випарюємо без кришки. І тепер додаємо сюди цукор. Як я вже казала, сіль. Зараз я додаю тут 1,5 столові ложки, а тоді доведемо за смаком. Олія, обов'язково рафінована, томатна паста і пікантний перець з часничком. Це все гарненько перемішуємо і буду так само уварювати ще 15 хвилин під відкритою кришкою. Вже накривати не буду, бо я хочу, щоб наша аджика була така густенька. Ну що ж, пройшло 15 хвилин, я вже скуштувала те, що пече, це 100%. Додаю ще сіль, таку гарну ще столову ложку, от кажу. Завжди треба такі салати, які варяться, що можна спробувати пробувати за смаком. Тепер додаю 9% оцет. І все, буквально 2 хвилинки, щоб оцет закипів. І можна розкладати по чистеньких стерилізованих банках. Ну що ж, аджика наша готова. Я простерилізувала, поки готувалися банки. Мій улюблений спосіб стерилізувати банки в духовці. І закручуємо кришечками, які також простерилізували.
Дивіться, я розкладаю уже аджику в стерилізовані банки, але знаєте, самий перевірений і найкращий спосіб, якби це готувала зараз моя мама або бабуся, то вони би просто взяли би, розклали би просто в чистенькі банки, а тоді вже цей салат ще обов'язково простерилізували би в каструлі. От тоді такі закрутки зберігаються абсолютно де. Якщо ж все ж таки будете стерилізувати в каструлі, то хвилинок 7 з моменту закипання води в каструлі. Як я казала, подавати таку аджику можна ось такою нарізочкою, домашня ковбаска, сальсисончик, паштетик, з кибочкою чорного хліба і смакувати. Тож обов'язково збережіть цей рецепт, але найголовніше приготуйте, щоб смакувати разом з нами. Якщо ви будете готувати за цими пропорціями, у вас вийде 12 півлітрових баночок смачної аджики, яку можна й подати до шашличка. Повірте, це смачно. Смачного!